You do when you don't want uh, to pray, when you feel lazy or tired, when you don't want to pray?
Ε, υπάρχουν διάφορες πνευματικές καταστάσεις.
Каже, є багато різних е, історій, каже, які можуть бути пов'язані з цим.
Λοιπόν, μέσα σε αυτές στη ζωή του ο μοναχός φυσικά θα έχει και τις ε, ε, περιόδους στις οποίες θα αισθάνεται αυτά που περιέγραψε πριν από λίγο.
В монашеському житті, каже, в певний той чи інший час може е, монах це відчувати, звичайно.
Λοιπόν, οπότε εντάξει, είναι, είναι, είναι κάτι φυσικό ότι υπάρχουν και αυτές οι στιγμές.
Каже, це нормально, каже, якщо є і такі, ка- такі, каже, історії, такі умови, такі, да, такий період часу в мона- в монаха.
Πολλές φορές και ο πειρασμός, ο πονηρός, σου δημιουργεί τέτοιες καταστάσεις.
Каже, багато і спокус дуже є багато, і в монаха теж. Спокуси це дуже, каже, так само спокуси так не тільки простих людей, але і в монахів теж є.
Ο μοναχός δεν, δεν παραιτείται, προσπαθεί.
Монах, каже, не зупиняється, він намагається, каже, пройти ці спокуси.
Εντάξει, πότε πότε μπορούμε να ξεκουραζόμαστε και λίγο.
Час від часу деколи можемо трошки відпочити.
Αρκεί να μην καταλήξουμε στο τέλος μόνο να ξεκουραζόμαστε.
Але щоб не дійшли до того моменту, щоб просто відпочивати і все.
Розумієте, молитва – це розмова з Богом, і заставити себе з кимось говорити неможливо. Початку, почати, мабуть, з того потрібно, що потрібно налагодити особисті відносини з Христом, розуміти, що Він є особистість, з Духом Святим, який також є особистість. І тоді просто з ним порозмовляти. Взагалі, я вважаю, потрібно вчитися молитися своїми словами. Молитвослово – це певний приклад для молитви, це не може замінити нашу особисту розмову. А потім обов'язково треба постаратися помовчати, почути відповідь, що Бог скаже, відповість. Тоді молитва буде радістю, коли ми спілкуємося з другом, нам вже цікаво. Якщо нам не хочеться молитися, мабуть, нас відносини з Богом якісь не зовсім правильні.
Дивіться, у Ісаака Сіріна є такий <clears throat> святий нашої церкви. В нього є творіння, там є таке одне наставлення, він каже, коли ти не можеш молитися, лягай на підлогу, накривайся своєю рясою і просто лежи перед Богом. Це, ну, дуже велике, дуже велика розмова, це не, не, не на дві хвилини, розумієте.